От така історія про такі е, шнурочки живі, які у нас там лазять попід ногами і можуть нам принести великої шкоди. Я сам дуже їх не люблю і боюсь, і остерігаюсь, і, слава Богу, за своє життя не, не часто з ними пересікався. Але е, була в мене така історія. Значить, е, в одного замовника я розорував фрезою е, межу між городами. Було то пізня осінь, вже так приморозок, і виорав я змію. Таку у нас тут змії, я так не сильно в них розбираюся, не знаю, є медянки, вужі є всякі там, ну, не, не сильно великий асортимент у нас по зміях, слава Богу. Ну, але ж на дворі десь, може, мінус два градуси було морозу, тако десь. І вона така чумна, сонна. І знаєте, як ото в тій приказці, як я її назву е, те відео, взяв я ту змію, так, ну, я був в рукавицях, не боявся, що вона мене вкусить. І кажу, вона зовсім невеличка була така, сантиметрів тридцять п'ять сорок. От. І в тракторі положив на коробку, коробку передач, там найтепліше місце в тракторі фактично. І собі роблю той город далі. Ну, там я вже закінчував фактично, помалу їду додому. І що ви думаєте, вона відігрілася і починає скакати, кусатися. Йолки-палки, я приїхав додому і, і згадав собі, і згадав собі ту приказку, що при, пригрів змію на грудях. Оце в прямому сенсі цього, цього значення в мене таке сталося. Пригрів її на грудях, <laughs> не на грудях, на коробці передач. Вона відігрілася і почала атакувати. От така штука про змію.